Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Хочу сьогодні показати вам свою розсаду, яку я два дні назад перевалювала в великі горшки. І в той же час я в той же день їх обризкала е, актарою. Е, прийнялися гарно. Ну, вони, вважайте, ну, просто в більший горшок, але з тим ґрунтом, які були, з тим і лишилися. Е, вчора бачила білокрилку, сьогодні не бачу. Але через пару днів знову оброблю, тому що це така е, нехороша тваринка чи живність, яка дуже велику шкоду приносить. Е, дуже багато у мене вже посходило петуній. Ну, тут і перчик попадається, але багато. І вже почала сходити е, анютині глазки. Я вчора прямо ввечері вже пізно доставала, то є вже тут. І у мене там ще в другій кімнаті ті, що я винесла, це вже сьогодні переберу, мабуть, теж ті, які вже крепчі, винесу туди в прохолодне місце. І хочу звернути увагу, хочу сьогодні полити, але не поливати з чайничка, як я зазвичай поливала. Ось у мене такий чайничок, я ним поливала. Я поливала минулого разу, і ось у мене одна геть пропала, я її просто залила, вона пропала. Ні, ось вона тут, нічого, ні, щось виглядає. Ну, не знаю, коротше, оце, і тут, бачите, єлі-єлі виглядає, я не знаю. Лучше оприскувачем маленьким. Це в мене від е, добриво для орхідей було. Е, ось о куча валяється цих пшикалок всяких і не працюють. Тому треба покамість пшикати їх отак із пульверизатора. Побризгаю все. Е, тут у мене сельдерей, не знаю, щось повилазило, але більше всього, що бур'ян. І там далеко мені доставати баклажани. Так у мене той, е, як він, зараз скажу, ні, один злазить, зараз подивлюсь другий. Ось у мене сходить вербена. Я не знаю, наскільки видно, ну, сходить. І тут у нас, а що тут у нас? Не пам'ятаю. Ну, вроді десь були сходи, але поки не бачу. Тут також у мене е, коліус почав сходити, не дуже слабенько, і е, селера. Оце селера, то коліус. Ну, поганенько. Зараз, хоч і вчора ввечері передивлялася, ці відкрию, по-перше, хай провітрюються, по-друге, ще подивлюсь, може, щось посходило, щоб не витягувалося. І ось о, Клара один зійшов. Е, можливо, <clears throat> що це пізній сорт і тому пізніше сходить. Е, я дивилася е, будиночок в селі Леночка, вона каже, що в неї не сходить петунія. Рекомендую не спішіть викидати, бо може дійсно бути пізній сорт, і він ще просто не встиг зійти. У мене ось якось поступово вони. Ось махрова петунія у мене тільки-тільки почала сходити. Так що трошки почекайте.
Ну, на сьогодні в мене багато справ, планів багато. Що встигну, покажу. І в мене мають сьогодні бути гар-, гарні новини. Якщо все буде так, як добре, то я вам теж все покажу. Друзі, не можу вам знову показати свої орхідейки. Дивіться, порозкривались, дуже здорові. Бачите, не хочу дуже крутити, тому що, щоб не поламати. Це ось, ось, ось розквітне, бачите, вже бутончики такі. Бордова теж вже порозквітали, навіть уже на третій гілочці, бачите, ось одна, друга і третя розцвіла. І ось стрілка пішла, ще не розквітає, і ось мініатюрка, ось ось розквітне. Дуже люблю їх, дуже радуюся. Друзі, ну от, вирішила сьогодні попрацювати зі своїми хвойними. Хочу пообрізати їх. Вже дивлюсь, що пішло якби сокодвіження. І ось дивіться, оця туйка, вона прямо проситься, я її хочу зробити спіралькою, обрізати. Дивилась декілька відео сьогодні, як обрізати, і виявляється, навіть коли обрізаєш, то ще вони, ну, гарніші виходить, більше прирост іде. Цю хочу колоною зробити і цю колоною зробити. Це можжевельник, а це е, то також туя. Цю хочу обрізати, але не знаю, як її обрізати. Боюсь, якщо я обріжу, що ці вершки жовті попропадають. Ну, побачу. І хочу також е, по, понарізати живців, хочу вкорінити. Тому спочатку наріжу живців, а потім буду е, обрізати. Е, приготувала собі інструмент. Ось два секатори, вони у мене обидва не дуже хороші, і ножниці, і вірьовку. Я коли дивилася відео, то показували, що ну, треба намітити, особливо спіралькою, як, щоб, ну, як воно буде намотати вірьовкою. Я перед цим, як дивилась, так і подумала. І потім, ну, якби підтвердили мені, що треба так робити. Тому зараз наріжу живців, спочатку обмотаю, щоб я бачила, щоб я не, не вирізала там, де не треба. А потім буду вирізати живці. Ну, ось так, приміром, обмотала. Зараз зріжу живці і потім, може, десь буде треба поправити, то я вже буду поправляти. Ну, примерно так. Ось, друзі, тут одну гілочку зрізала. Ось, дивіться. І хочу ось цю зрізати. Таку, скажу, секатор, о, ще й нормально зрізала. Отак. Більше гілочок не буду зрізати, мені цього достатньо буде, щоб поробити живці. О, а цю вже буду тут формувати. Ось, друзі, нарізала п'ять видів, тут чотири, п'яту я першу ту, що хочу спіралькою робити, занесла вже в хату. Зараз, мабуть, піду приготовлю черенки і поставлю воду, щоб вони не обвітрювалися.
І зараз покажу, де я зрізала. Ось ця в мене здорова, я казала, вона мені дуже заважає. Тепер подивилася, її можна обрізати і зробити якусь форму. І я прямо тут ось гілочки поодрізала. Вони мені тут зайві, десь тут вирізала. Ну, пообрізала зайві гілочки і собі лишила на черенки. І ось цю обрізала. Також вершки позрізала ось. Я її хочу шаровидною зробити. Вона така зелено-жовта якась, е, другий раз кажеться таке, е, ну, здається, що вона портиться, але в неї такий вид. І ось я так шукала тут всередині, які густо, буду її трошки проріджувати. І не знаю, ну, якби кулею її робити, вона буде, мені кажеться, некрасива, а так трошки якби полукруг такий зроблю. Ну, побачу. Друзі, ось приготувала черенки, приготувала воду, взяла ось листочок алоє, по декілька капель туди алоє, капаю. Так. Ну і в ці дві. Приготувала п'ять баночок, щоб по сортам були. О, все. Тепер розмішаю. Так. Це в мене туя. Друзі, ось так, дивіться. Беру гілочку, отак оббираю, отак оббираю. Оце все молоде, все оббирається. Тут зріжу на косину отак. Гострим лезом. Бачите? І ставлю в воду із алоє. І так буду всі робити. Друзі, ось добре, коли така п'яточка виходить. Можна і без п'яточки, але п'яточки тільки не таку длину, бачите? Трошки обрізаємо лишнє, а так ось залишаємо. І ставимо також водичку. Ось так, коли ви одриваєте отако, виходить п'яточка, бачите? І оббираються оці всі нижні листочки і ставиться в воду. Треба, щоб задерев'янівше було. Те, що молоде, те не прийметься.
Ну от, друзі, почеренкувала, тут поставила два вида, я їх не попутаю. Тут в більшу банку, бо здорові, не знаю, що з них вийде із здорових, а то всі маленькі. Деякі попідписувала, тут деякі знаю. Тут також поставила два види таких самих. Також розберуся, де що. Води не дуже багато поналивала, бачите, щоб тільки доставало, щоб не позагнивало. І коли прийде черга, буду висаджувати, бо сьогодні хочу пообрізати. Тоді покажу вам. Друзі, ось ще хочу показати, як я розмножую. Ось бачите, я просто прикопала гілку. Ось здоровий кущ. І від нього відкопала, прикопала гілочку, приложила там камінь. Я думаю, вже в цьому році можна викопувати, він уже вкорінився. Це прикопала, у мене зламалась гілочка того можжевельника. То прикопала, може, прийметься, не знаю. І ось тут так, також ось прикопала, бачите, є прикопаний. Будемо потім дивитися, вже викопувати. Друзі, ніколи не залазила в хвойники всередину. Подивіться, що тут робиться. Наскільки я можу показати, бачите, скільки сухого всього. Це все треба прибирати. Я ніколи не думала, що таке робиться. Треба все вичищати, я вже скільки повичищала, і не тільки в цьому, в багатьох. Покололася, особливо оцей можжевельник. О, це кошмар один. Ну от, друзі, пообрізала трохи. Цей просто трошки вершки позрізала, розчистила всередині. Цю ось, о, оце в мене таке вийшло. Вона буде відростати, тоді буде краще формувати її. Ну, щось таке, щось таке. Цю просто пірамідкою також розчистила, трошки обрізала, багато не. І цю також, дивіться. Справа в тому, що для того, щоб сформувати ну, рослину вже таку, як треба, це не один рік треба. Треба і восени, і осінню їх обрізати. І вони будуть краще рости. Цю конкретно обрізала, обчикрижила, наскільки могла. Все, що, що тільки можна було. Розчистила всередині, там такий кошмар був, що це ужас. Ось дивіться, скільки хвої. І це якби був, ось дивіться, скільки хвої лишилося. Можна було б вкоріняти, якби був час. І ось цю також. Ну, цю я хочу більш як шаровидну зробити. Ось така виходить вона в мене. Розчистила також. Ну, таке. У мене ще такий можжевельник розкидистий, ось обрізаю краї, хочу теж сформувати його, щоб він був як більше шариком. І ось, друзі, те, що я дуже-дуже чекала. Дві посилочки. Розпакую, покажу. Друзі, от моя підкова щастя. Замовила в Агрос парничок десять метрів. По рекомендації дивилася відео і Інна «Моє подвір'я», і Валерій «Наша дача». При замовленні сказала, що ну, дивлюсь нашу дачу, і вони мені зробили скидку сім процентів. Це невелика сума, але приємно. Тут ось йде агроволокно, труби і всі запчастини, які треба для цього. Ну, буду розкладати тоді, коли вже будемо ним користуватися, тоді і розложимо, і я покажу вам. Ну, а от друга посилка. Ця рослинка, яку я дуже-дуже давно хотіла. Це мірт. Він, якби, вважається дерево щастя. Колись у нас вдома було у мами. Мені дуже подобалось, з нього листячко дуже приємно пахне. І колись вирощувала із насіння, але і вирісло в мене пару штук, зійшло, і один ріс довгенько, а потім пропав. Дуже не любить пересихання воздуха і жари. А це замовила аж два штуки. <laughs> Хоч один, надіюсь, виживе. Ну, думаю, що буду надіятися, що обидва виживуть. Так що такі в мене сьогодні гарні, е, такі приємні, якби, е, покупки. Я дуже задоволена. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте пальчик догори. Пока!